Хобі як залежність.
Вот если я не повяжу, все, день пропал.
У що переросла юнацька цікавість і чи справді можливо зв'язати цілий светер за один день? Ще у школі Катерині з Фастова хотілося вирізнятися із натовпу. Тому вже тоді тринадцятирічна дівчинка шукала альтернативу звичайному асортименту одягу у магазинах та на ринках.
Обычно у подростков бывает, вот это вот вижу и хочу, уже хочу, все.
Таке сильне бажання створити своє відчула, коли побачила в'язані речі.
Вязаные вещи, они намного интереснее, как для меня. Они эксклюзивнее смотрятся.
З першою в'язаною роботою, ось цією кофтиною, Каті допомогла впоратись мама.
Она связана с кружочков разного диаметра, есть побольше, есть поменьше. Вот самые маленькие, и это потом все сшивалось в процессе.
Далі ж дівчина дуже швидко навчилася створювати одяг гачком, який і не кожному дорослому під силу.
У меня было только вязание, и меня даже никто не трогал. Хоп, и вещь. В конечном итоге видишь результат, и это, ну, просто бомбезно.
Але хто ж знав, до чого призведуть такі темпи? Пройшло більше десяти років, і сьогодні поруч із першою кофтиною у маленькій домашній майстерні висять десятки речей, в'язаних гачком і спицями. Їх замовляють модники зі всієї України. В них ходить сама Катя, її родичі та донечка Даша.
Я знаю, что в садике второго такого платья не будет ни у кого, что она будет ходить себе звездой.
Кожна річ ексклюзивна, бо в'яже Катя їх лише в одному екземплярі. А щоб пришвидшити процес, придбала спеціальну машинку для в'язання.
На машинке я, например, могу кардиган связать за день. Даже в каких-то случаях даже и аккуратнее это выходит, чем вот руками.
Якщо ви теж в'яжете на машинці, користі від такого хобі не менше, ніж від в'язання спицями чи гачком. Процес все одно покращує самопочуття.
Вязание очень полезная вещь. Так как это работа мелкой моторики, то она улучшает память, внимание, мышление и дыхание. Во время вязания человек начинает глубоко или, наоборот, мелко дышать, так как ему это нужно, и много выдыхать, много, часто останавливать дыхание. А это очень важно для здоровья.
Тому, якщо хочете бути здоровими і мати гарний вигляд, починайте в'язати. А зробити це недорого допоможе великий асортимент ниток та спиць на будь-який гаманець.